Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це постільна білизна, мікс брендів, уцінка через невеличкі плями. В лоті один комплект підковдра сто шістдесят на двісті вісімдесят сантиметрів, наволочка п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів та простирадло дев'яносто на двісті. Підковдра сто тридцять п'ять на двісті сантиметрів, дві одиниці. Простирадло на резинці, розмір сто сорок на двісті сантиметрів, чотири одиниці. Матеріал бавовна та поліестер та еластан. Наволочки, розмір вісімдесят вісімдесят сантиметрів та п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів по дві одиниці. З принтами різних забарвлень. Цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу, всім гарного дня!